І до ворожки не ходи. Дорогі мої, річ у тому, що шарлатанство і різного роду цілительство не стоїть на місці, а розвивається і вдосконалює свої методи задурення і зацікавлення. Сучасні цілителі говорять по-сучасному і своє ремесло пояснюють не середньовічною термінологією, а новою псевдонауковою. Розповідають про безлику дармову енергію, котру потрібно вміти черпати і використовувати на свій лад, про позитивні і негативні енергії, якими можна маніпулювати за допомогою кишенькового приладу та інше. За такою маскою людям буває досить важко помітити темне обличчя, яке стоїть за всім цим. Один письменник з цього приводу сказав, що найбільшою хитрістю диявола є те, що людина не вірить в його існування. З цим варто погодитись, тим більше, коли ця людина не церковна і повністю не захищена від сторонніх темних впливів. Існує й інша категорія людей, які хоч і є віруючими, але досить легковажними. Такі люди легко вірять у будь-що і тому щиро вірять, що екстрасенси і вся когорта цілителів є обдарованими людьми, правда, невідомо ким обдаровані і незрозуміло за які заслуги. Так інколи думають про себе і самі цілителі, деякі ж свідомо йдуть обманним шляхом, але всі вони загалом не можуть зрівнятись із християнськими святими. Ніхто з екстрасенсів, чаклунів і цілителів не проходив та й не намагався проходити довгого та важкого шляху очищення душі від гріхів та пристрастей, яким роками, а то й десятиліттями ішов кожен християнський подвижник.
Про очищення від гріхів і пристрастей багато цілителів навіть ніколи й не чули, а свої паранормальні якості говорять, що отримали якось нечаяно, у спадок, завдяки якимось вправам чи внаслідок контакту із космосом, який, за їх же словами, є поняттям досить розпливчатим і тому під ним можна розуміти будь-які сили. Та якими б словами не називали, і якими б масками б не прикривали чаклуни джерело своїх сил, Святе Письмо оцінює їх діяльність досить категорично і однозначно. Сам сатана набирає вигляду ангела світла, а тому невелика річ, коли і слуги його набирають вигляду служителів правди, але кінець їхній буде по ділам їхнім. 2 Коринтян 11, 14, 15. Велика кількість новоявлених цілителів пропонують лікування біополем, запевняючи пацієнтів, що вони віддають власну свою енергію. Скільки ж цікаво в них тієї енергії, щоб за гроші направо і наліво її продавати. Але якщо і припустити можливість психофізичного контакту між екстрасенсом і його пацієнтом, то знову таки виникає цілий ряд запитань. За даними лабораторії Спіркіна, енергія, направлена від чаклуна до пацієнта, не є безликою, але несе в собі інформацію про свого власника. Відповідно, якщо чаклун є людиною порочною, то відповідно і нічого чистого і світлого передатись від нього не може. До того ж, при такому контакті не виключається можливість і духовного вампіризму, простого викачування людських сил і грошей. Ні для кого з християн не повинно бути таємницею, що екстрасенсорика, біоенергетика та інші форми окультизму являються різновидом чаклунства, спорідненого із чорною магією. Навіть самі чаклуни визнають, що їх ремесло являється лише верхівкою айсберга, для них самих незрозумілого і невідомого.
На завершення б хотілося сказати, що не варто обманювати себе самих, возносячи сучасних цілителів до рангу Богом обраних людей. Це далеко не так, і їх дари аж ніяк не від Бога. І якщо ми вважаємо себе християнами, то повинні узгоджувати своє життя із Святим Писанням, а там ясно вказано: не повинен знаходитись у тебе той, хто проводить сина свого або дочку свою через вогонь, віщун, знахар, ворожка, чаклун, чорнокнижник, що викликає духів, чарівник і той, хто викликає померлих, бо мерзенний перед Господом усякий, хто робить це. Книга Второзаконня, 18 глава, 10-12. Ворожки, віщуни, екстрасенси, піфонії, бабки, дорогі мої, їх називають по-різному, але всі вони споконвіку займаються однією і тією ж самою справою, вводять в оману людей заради лишень сріблолюбства. На цьому часто наголошує нам і навіть Святе Писання. Прочитаємо Діяння, главу 16, 16, 34. Ця одержимість знати, а що ж буде далі? Ця одержимість знати, а чому в моєму житті все так погано? Хто мені поробив? Хто мені поставив свічку до гори дригом? Хто підлив під мій будинок якусь воду чи підсипав землі, є лише одержимістю. Ніхто не здатен зробити нам стільки лихого, скільки лихого ми робимо собі самі. Жодне зло не може причепитися до нас, якщо ми самі не привідчинимо йому двері свого серця. Натомість справжнє служіння здатна звершувати лише навернена до Христа людина. Християни постійно звершують своє невтомне служіння, не втручаючись в політику, не пересувають на шахматній дошці сильних світу цього, моляться, каються, прибігають до тайн, намагаються йти спасительним шляхом разом із Христом у тайні серця, у сповіді, у глибокій драматургії церковних служб.
Однак їх завжди звинувачують у протилежному. Щира людина, яка навертається до Христа, вона одразу змінює свій спосіб мислення і свої діяння. Вона починає благодіяти, розкривати свої обійми світу і служити всім, хто цього потребує. Дай Боже всім нам, дорогі мої, розкрити очі і побачити нарешті, що навколо дуже багато людей, які потребують нашої допомоги.
І на такі проблеми людські сьогодні заповнені інтернеті. Як правильно захистити себе від порчі і від зглазу? Часто можна зустріти такі оголошення. Сьогодні сотні людей переконаних, що вони підпали порчі, біжать до чаклунів, щоби зняти з себе цю заразу. Як правильно нам, християнам, ставитися до цих вірувань? Є така хибна думка: зло у світі всемогуще, і наше головне завдання життєве у створенні надійного захисту від темних впливів. Так виросла ціла література, що оспівує сумнівних чарівників, особливо бабок, які все життя поклали на боротьбу з чаклунами і порчею. Все б нічого, але дуже часто ці борці з бісами в лапках у своїх промовах виявляють не тільки дремуче невігластво, але й просто спотворення християнського вчення. Смерть для тих, хто метою власного життя поставив не досягнення уподібнення Богу, а боротьбу з бісами. Звичайно, ніхто не вважає віру в порчу частиною віровчення. Питання про порчу для християнина лише частина морального богослова. Якщо Господь заборонив нам боятися смерті, то тим більше безглуздо боятися хвороби. Але гріх наведення порчі на людину у наших віроучительних книгах ми можемо і зустріти. Визнання дієвості чарівництва міститься й авторитетних тлумаченнях канонічних правил. Так, найбільший каноніст церкви XVI століття Матвій Властар систематизував всі попередні тлумачення канонів, пояснюючи, чому чарівник за правилом святого Василія піддається покаранню вбивць 20 років відлучення. Пише, чарівництво містить призивання підступних демонів за допомогою заклинань на гробах, щоб кого-небудь паралізувати або привести до хвороби на все життя і життя зробити для нього обтяжливим.
О сто раз краще вмерти, говорить святий Іван Золотоустий, ніж до ворогів Божих іти, які лікують тіло, а душу гублять. Яка користь від того, що тут отримаємо полегшення, а там будемо послані з дияволом у вічний вогонь? Іван Золотоустий нагадав нам приклад звернення до волхвів, написано в Діяннях апостолів, де описуються події, що відбулися в Ефесі. Бог творив немало чудес руками Павла, так що на хворих клали хустки і пояс його тіла, і вони зцілялися від хвороби, і злі духи виходили з них. Навіть деякі з мандрівних юдейських заклинателів стали промовляти над тими, хто мав злих духів, ім'я Господа Ісуса, показуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Але злий дух сказав у відповідь: «Ісуса знаю, і Павло мені відомий, а ви хто?» І кинувся на них чоловік, у якому був злий дух, і переміг їх, узяв над ними таку силу, що вони оголені й побиті вибігли з того дому. Це стало відомо всім, хто жив в Ефесі, і досить багато з тих, хто займалися чародійством, зібравши свої книги, спалили перед усіма. Про це описує книга «Діяння апостолів», 19 глава, 11, 13 стишок, 15, 17, 19. Подія, що відбулася в Ефесі, говорить про те, що в ті часи люди теж удавалися до чародійства. Маги показували їм свою неприродну силу. Але яка це була сила? Це була зла сила, сила бісівська. Тому злий дух сказав: «Ісуса я знаю». Відомий Кашпіровський теж діяв під впливом злих сили і багатьох затягнув у свої сіті. Через побоювання втратити цю силу він не хотів приймати таїнство хрещення. Сучасні екстрасенси певною мірою володіють силою лікувати хвороби, але ця сила не від Бога. Екстрасенси відводять людей від віри в Бога і тим самим завдають шкоди душі. Сучасні чародії ловлять свої сіті не тільки обіцянками вилікувати ту чи іншу хворобу, а й провіщають майбутнє. Чимало людей спокушається бажанням знати своє найближче майбутнє. З цією метою вони вдаються до ворожби та гадання, інші викликають душі померлих. Чи можливо з християнської точки зору знати майбутнє комусь крім Бога? У якійсь мірі можливо, але за сприянням Божим. Про це є свідчення у Святому Письмі. Коли апостол Павло був у Филипам, там зустрілась йому служниця, яка була одержима духом пророкування.
Цим вона приносила прибуток своїм господарям. Апостол Павло вигнав з неї духа, і вона перестала пророкувати майбутнє. Звідси можна зробити висновок. По-перше, люди можуть пророкувати майбутнє, окрім откровення Божого. По-друге, джерелом пророцтва в такому випадку є злий дух. Коли дух виганяється з віщуна, він у той же час втрачає можливість прорікати майбутнє. Чи може християнин звертатися до різних віщунів, ворожок, тих, які викликають духів та інше? Християнин не повинен вдаватися за допомогою до віщунів. Святий Василій Великий вчить: не цікався про майбутнє, а з користю розпоряджайся теперішнім, бо яка тобі користь передбачити веління? Якщо майбутнє принесе тобі дещо добре, то воно прийде, хоча ти про це і не знав раніше, а якщо воно сумне, то для чого раніше мучитися скорботою? Однак, якщо ви будете вдаватися до ворожінь, то станете негідним допомоги і милости Божої, і цим приготуєте для себе численні нещастя. На завершення, дорогі мої, хотілося б звернути увагу на те, що є цілком реальний спосіб боротися з духами зла, який заповіданий нам Святим Письмом і є у Церкві Христовій, але про який забувають сучасні християни. Звертаємося за допомогою до священників, а вони направлять куди треба.
А як у нас, дорогі мої, з надією на Бога? Усі ми прекрасно розуміємо, що це єдиний різновид надії, який відповідає самому поняттю слова надія. Нагадаю, надія – очікування чогось сприятливого у поєднанні з упевненістю в його здійсненні. Те, на що можна сподіватися, спертися, покластися. Надіятися – тверда, стійка надія на когось, на щось. Надіятися – твердо сподіватися, чекати з упевненістю, покладатися, нічим не бентежачись. І на кого і надіятися, як не на того, хто вічний, хто повний любові, хто ніколи не збреше, хто тримає усе словом сили своєї, кращої опори і бажати важко. Найбільш, напевно, прекрасне місце Писання про надію на Господа, яке багато хто знає на пам'ять. Я б назвав його гімном надії.
Надійся на Господа, твори добро, живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Не заздри чоловіку лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюй, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Псалом 36, 3-9. Здавалося б, дорогі мої, що тут можна додати? Можна було й закінчити сьогоднішню розмову, коли б не одне дуже велике але. Як свідчить історія церкви та і життя кожного окремого християнина, дуже важко надіятися на Бога. Ні. Казати «я надіюся на Бога» дуже легко. Я б сказав, занадто легко. А от дійсно надіятися на нього. Тут виникає декілька труднощів, здолати які в змозі далеко не всі. Трудність номер один. Бога не можна побачити. Ну ось, скажіть, трудність. Ми ж знаємо, Бога ніхто ніколи не бачив. Але ж Ісуса сьогодні в тілі теж ніхто не бачить. А вже духовною короткозорістю страждають більшість людей. Згадаємо, іудеї намагалися підмінити Бога чимось, що можна побачити, а краще поторкати, починаючи від тельця Хоривського і закінчуючи різними своїми тими приписами. Так з'являлися численні угодники, які звершували і надоїдали, і зводили багато людей. А скільки по світу бігає шахраїв, що видають себе то за Христа, то за Діву Марію, то за когось якогось ще великого. Слава Богу, нікому доки ще не спало на думку видавати себе за Бога Отця. Але, мабуть, і це не за горами. Трудність номер два. Надія на Бога. Бога не можна, пробачте, на сленг наїхати.
Хоча, звичайно, ми усі, і я не виключно, час від часу намагаємося сказати: о Господи, я вже багато років молюся про свої проблеми, і що? Де? Чому ні? Нумо, давай. У вас як? Виходить? І у мене не дуже. Це ж образливо, що в цьому випадку деякі з нас намагаються зробити. Правильно. Знову таки шукаємо того, хто може побачити, хто краще поторкати. Цар Саул Господь не відповідає, а от ми до чарівниці, а дух Самуїла за вушко та за сонечко. Нумо, Самуїле, скажи та усю правду розкажи. Ну, звичайно, християни до чарівників не ходять, а проблеми не йдуть, а позбутися не хочеться. Ну що ж, йдемо шукати пророків, нехай запитають Господа. А оскільки відрізнити пророків істинних від помилкових непросто, літаємо з вогню в полум'я, намагаємося позбутися однієї проблеми, отримаємо 10. А замислитися про те, що наша проблема, можливо, як сліпота апостола Павла, допомагає нам зберегти нашу віру і пройти терен. Але ще гірше інше. Після декількох спроб натиснути на Бога, людина обертається і йде від нього. А це вже біда. І не лякають колишніх вірних слова пророка Єремії. Ти, Господи, надія Ізраїлева, усі, що залишають тебе, осоромляться. Ті, що відступають від мене, будуть написані на поросі, тому що залишили Господа, джерело води живої. Єремії 17:13. І нарешті третя, дуже важка сторона надії на Бога. Його не можна обдурити. Я можу до хрипоти кричати, я надіюся на Бога. Але якщо цього немає в моєму серці, до лампочки. А ви кажете, легко сподіватися на Бога. Але все-таки, попри труднощі, ми намагаємося надіятися на нього. Я вже казав на початку сотні місць Писання, які обіцяють великі блага тим, хто надіється на нього. Чому ми біжимо до ворожки, до екстрасенсів? Бо вони зроблять все за нас. Ми готові великі гроші заплатити, але би хтось за нас щось зробив. А Господь, даючи нам якусь прихід, хоче, щоб ми самі мінялися. Ось що каже Біблія. Блаженна людина, що покладає надію свою на Господа. Псалом 39:5.
У посланні до римлян апостол називає Бога нашого Богом надії. Нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Римлян 15:13. Суть надії на Бога в тому, щоби покладатися на Його волю. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоби дати вам майбуття і надію. Єремії 29:11. Тому, дорогі мої, усю надію ми маємо покласти на Бога. Не можна сподіватися на ближніх. Вони ж такі тимчасові й слабкі люди, як і ми самі. Краще самому служити для них надії. Не можна сподіватися на свої дійсні чи уявні чесноти. Це легковажно і небезпечно. Ми зрозуміли, що, сподіваючись на Бога, нас можуть очікувати труднощі. Вони в тому, що Бог невидимий, суверенний, всезнаючий. І ми ще раз згадали, які блага чекають на тих, хто дійсно надіється на нього. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мене, залиште коментар, пишіть імена для своїх рідних, себе і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!